Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на травень 2025 року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 травня планета Плутон, яка транзитом рухається по вашому знаку зодіаку, розпочинає свій ретроградний рух. І взагалі, що це означає? Звичайно, для вас це перший сектор гороскопу, і Плутон по вашому знаку буде рухатись найближчих 20 років. Тобто він буде вас трансформувати, ваші погляди, вашу зовнішність, вашу діяльність. І коли він зараз буде рухатись ретроградно, ви можете задумуватись над тим, просто аналізувати багато, думати про те, ой, чи дійсно я займаюся тим, чим варто займатись, там, наприклад, які це доходи мені приносить, чи дійсно я люблю цю роботу, чи варто там її залишити, і так далі. У вас будуть багато якихось таких сумнівів, ви можете дивитися назад, коли ви там працювали на іншій роботі, працювали на іншій фірмі, чи вам це зараз потрібно, чи не потрібно, все аналізувати. Так само все, що стосується того, як ви виглядаєте, ви думаєте, о, дійсно, чи це мені потрібно, чи не потрібно, так далі. Тобто Плутон може вносити багато сумнівів в нашу реальність. Наступне це, значить, Меркурій, адже 10 травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець, і це для вас буде четвертий сектор гороскопу. А Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування, взагалі за техніку, за транспорт. А четвертий сектор – це сектор місця нашого проживання, сектор нерухомості. І що це для вас може означати? Наприклад, якщо ви шукаєте собі житло на оренду, ви можете домовитись про орендну плату, типу, яка буде вигідна для вас і взагалі, в принципі, про вигідні умови проживання. Це може бути, що якщо ви шукаєте, щоб придбати собі якусь нерухомість, це теж може бути, просто може вам трапитись класний варіант, якийсь таких варіантів, які дуже рідко продаються. От, і, наприклад, в такому хорошому районі, про який ви мріяли, і так далі, і за приємною ціною. Також, що стосується четвертого сектору, так як це ще сектор, який відповідає за еміграцію, якщо для вас це актуально, наприклад, якщо ви будете проходити співбесіду в консульстві, або там в Міністерстві внутрішніх справ іншої країни, і вам необхідно буде пояснити, чому вам необхідно там бути в цій країні, або там залишитись, щоб отримати дозвільні документи, візу і так далі, то ви можете успішно це пройти, тому що у вас в четвертому секторі знаходиться Меркурій. Наступне – це повний місяць, і вже 12 травня він відбудеться в знаці Скорпіон, і це для вас 10-й сектор гороскопу. А що це взагалі означає? Що це говорить про завершення, про підсумок, про результат, про якийсь інсайт, і це все стосується саме 10-го сектору. Так як це сектор, який відповідає і за роботу, і за статус, і може бути так, що, ну, звичайно, один з варіантів, що вас можуть звільнити. Один з варіантів, що ви можете закінчити проект, над яким довго працювали. Теж може бути, що ви, наприклад, як сказати, займали якусь посаду, але вас з тої посади звільняють. Але це не точно, що ви вже не будете в цій фірмі працювати, просто, може, на іншій посаді, розумієте? Це, що стосується статусу, теж може змінитись ваш статус, там ви можете і розлучитися і так далі. Ну, тобто різні бувають статуси, ситуації. І, ну, це завжди про завершення. Наступне – це, значить, Сонце, адже 20 травня Сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Що найближчий місяць часу Сонце буде у вас в п'ятому секторі, а це сектор, який відповідає за задоволення, за дітей, за бізнес, за хобі. І ви багато часу будете цьому приділяти. Наприклад, багато часу будете проводити з дітьми, або багато часу будете приділяти своєму хобі, своєму бізнесу, або, ну, тобто більше у вас буде таке, знаєте, життя, коли ви дійсно ним насолоджуєтесь, кайфуєте і, ну, просто все вам подобається. Це принесе вам сонце. Наступне – це Сатурн, адже 25 травня Сатурн змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас, значить, третій сектор гороскопу. Взагалі, Сатурн – це планета, яка дуже любить порядок, дуже любить дисципліну, закони, вона така дуже педантична. І ще вона любить все зменшувати. <laughs> Тобто той сектор, де у вас буде знаходитись, значить, Сатурн, по тому сектору може все зменшуватись. А для вас саме це третій сектор гороскопу. А третій сектор – це сектор, який відповідає, звичайно, за спілкування, за наших родичів. Тобто можете менше спілкуватися з людьми, там, більше там, проводити часу просто своєю сім'єю. Або, наприклад, може бути так, що у вас була велика якась машина, джип, там, наприклад, а зараз наступних 3 роки ви будете їздити на меншій машині. Або, наприклад, що стосується взагалі роботи, може як бути менше, якщо це робота пов'язана з спілкуванням. Це Сатурн може вам трошки зменшити. Ось такий він Сатурн, так. Наступна тема – це, значить, Меркурій, адже 26 травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Про п'ятий сектор я вже говорила в цьому відео. І так як там буде знаходитись Меркурій, це означає, що ви будете легко знаходити взагалі спільну мову з дітьми, з колегами по бізнесу, просто комунікувати з іншими людьми, тому що там буде Меркурій, і він вам якби в цьому допоможе. Тобто, якщо у вас були якісь питання, які ви не могли проговорити зі своїми дітьми, чи, наприклад, з бізнес-партнером ви не могли сказати, наприклад, слухай, там я стільки роботи виконую, а там дохід ми ділимо навпіл, так далі, і мені це некомфортно, то зараз Меркурій вам допоможе сказати все, що ви хотіли, і навіть більше. І останнє вже в цьому відео – це новий місяць, адже 27 травня відбудеться новий місяць в знаці Близнюки, і це для вас знову ж таки п'ятий сектор гороскопу. Про що говорить новий місяць? Звичайно, від кореня новий, щось нове прийде в ваше життя. Це можуть бути діти. Якщо ви планували дітей, хотіли дітей, то ви можете дізнатися, що ви вагітні, або якщо ви чоловік, ви можете дізнатися, що ваша дружина вагітна. Або це можуть бути діти ваших братів, сестер, тобто діти в вашій родині. Якщо це вас не стосується, то ви можете, значить, з кимось познайомитись, там з партнером, в якого є вже діти, і, ну, там він, наприклад, розлучений, але в нього є діти. І теж діти у вас будуть.
Це може бути так, що вам хтось запропонує нову справу робити, новий бізнес, якусь нову роботу. Це може бути так, що ви поїдете на відпочинок в якесь нове місце, де ви раніше ніколи не бували, але якесь класне місце, про яке ви мріяли. І тобто цей новий місяць може багато нового принести в ваше життя. Ось такий гороскоп на вас чекає у травні місяці. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.